Слава Україні! В цьому відео продемонструємо вам е, про перевірений спосіб, не вигаданий нами, це ми просто порилися в інтернеті, Юра в частності, і знайшов е, спосіб, як в домашніх умовах при наявності микрохвильової пічі. Ну, я думаю, в українців вона у всіх є. Принаймні, у кого немає, скоріш за все, кацапи побували в хаті, а так вона є у всіх. Можна перевірити вологість кукурудзи. Ну, чисто теоретично, я думаю, для багатьох культур такий спосіб підійде. Ну, в даному випадку.
Я не знаю насчет масляничних воно піде чи ні.
Ну, коротше, давай по кукурудзі.
Ну. Коротше, ми саме кукурудзу.
Давайте по кукурудзі. Значить, є два зразки. Перший зразок — це після сушки у нас уже. По ручному вологоміру показує тринадцять і вісім, тринадцять і сім, отак приблизненько. І другий зразок, отам він далі. Це з-під комбайна десь двадцять, получається, відсотків. Е, не сушена, ясна справа.
З якої починати будемо?
Е, та з любой.
З
Значить, принцип, якщо буду помилятися, Юра буде виправляти, він поки буде робити, я буду е, коментувати. Значить, для зручності підрахунків і всього іншого, нам потрібні ваги з мінімальною, е, ну, мірою, як воно там, ділення, коротше кажучи, в грамах.
Ну, з... Да, ділення в грам.
Е, ну, ясна справа, на п'ятисот кілограмних вагах стареньких е, двісті п'ятдесят грам буде важкенько вирахувати.
Тара.
А тут, в даному випадку, у нас такі от маленькі ваги, получається, скільки тут ділення? А, один грам.
Грам, да, на десять кілограм вони.
Грам. один грам на десять кілограм ділення. двісті п'ятдесят грамів сировини, так назвемо, її беремо для зручності підрахунків.
Ну, це формула ця під, під двісті п'ятдесят грам, яку ми будемо.
Під вагу.
Так.
Е, розмелюємо її чи то блендером, чи то кофе, кофемолкою, коротше, що у кого і як є. Це, я так розумію, зроблено для того, щоб більша поверхня і швидше вологу віддавала, і більша поверхня контакту було саме цієї кукурудзи з нагріваючим елементом. Що там по микрохвильовці надо?
шістсот ватт.
На шістсот ватт на потужність треба ставити.
Так, ну, диви, ну, зараз ми будемо все розмов... ну, розказувати, давайте змелимо. Зараз треба витягнути там.
Попало.
Угу.
Ну, йде, виходить, розмол, засипається в тару.
Все, ось, ну, чітко двісті п'ятдесят грамів треба.
Угу. Е, на, а от тарувати оту ж треба було, чи як?
Ну, ось приблизно так. І ми ж написали вже, ми, ну, за кадром оторвали.
А, тару ж, а, тару ж ми ж робили.
Так.
Скільки там?
Ну,
шістсот шістдесят п'ять грам, виходить.
так, ну перед тим, як ми будемо робити в мікрохвильовці, да, ми повинні його все відтарувати, тому що нам по-, потім треба буде відняти від маси, ну, щоб ми знали, наскільки усушиться наша кукуруза, щоб нам вирахувати е, процент влаги, який вона із, ну, із, випарується.
Який пропаде, випарується.
Е, дивіться, це ми тепер пересипаємо. Все.
Угу. А ото що ціла там нічого?
Ну нічого, ну воно так роздробилось, ну все одно вона ж по половинкам, бачиш. Ну, все, там нічого не осталось.
Угу. Ні, ну ти ж тоді як грався, виходить, все воно сходилось, да?
Так, так, дивіться. Тепер ставимо і виставляємо шістсот ватт. Ну, приблизно це двадцята влага, ну десь хвилин п'ятнадцять, я думаю, буде достатньо.
Угу.
Ну, все одно потрібно бути тут і на запах його, ну, відчувати. Як почне підгорати кукуруза, значить досить, все, тоді треба важити і все.
Угу.
Ну, ну, наша буде стоп.
А мішать? Мішать потрібно, колотить там.
Ну, мішати я не... Ну, зараз попробуємо. Той раз я не колотив, а цей раз нам потрібно попробувати. Зараз хвилин п'ять пройде, ми поколотимо його і знову, і так через п'ять хвилин. Ну, спробуємо, щоб більш рівномірніше воно було випаровувалося.
Юра каже, сиростю запахло. А ну, відкривай. Опа. Ну, я не... О, видно, видно і на камері, де пари де. А ну, позап. Ну, це. Ну, ще ще волога випаровується, виходить.
Волога, ну зараз пере, перемішаємо. Ну, бач, мокра эта.
А, і розбухла трохи, по-моєму, трошки.
Ну так, двадцять, двадцять, двадцять з половиною.
Як, як в сушарці. Ну, двадцять п'ять, да, була помилка, не двадцять, а двадцять п'ять, да.
двадцять п'ять. Угу. Ну, можна чуть, ну, мільчіше його роздробити, наверное, наступного разу чуть.
Трошки ми помилили. Угу.
Трошки довше треба його это.
Гріть.
Так, тихо. Це.
Юра, це вже пішов в мінус.
Ага. Більше влаги буде.
Угу.
Ну, це трошки переколотили зараз.
Ну да, що це тільки чотири хвилини, грубо кажучи, три з половиною. Так, пройшло, що там? дванадцять,
Ні, одинадцять, а, одинадцять з половиною получится.
одинадцять з половиною хвилин. Мішали декілька разів.
І ось.
Спочатку пішов запах такого попкорну, а вже зараз пішло підгорання таке. Ось до цього моменту, якби, виходить, стоп, стоп робота, так.
Достатньо.
Що?
Зараз трохи підстигне.
Угу.
Там, ну, хвилин п'ять. І будемо важити, і віднімати тару, і будемо рахувати по таблиці.
Важить. Ну да, тару знаємо же ж. Угу.
Ось трошки підстигла наша кукуруза.
Це та, що двадцять п'ять по запису.
Так, вмикаємо ваги. Кидаємо нашу кукурузу. Е, бачимо вісімсот шістдесят чотири грами.
Що тут? О.
Так, е, получається у нас двадцятка.
Не-не-не, дружок, вот туда пішов.
Так, вісімсот шістдесят чотири грами.
Угу. Да.
Тара, ми знаємо, у нас цієї склянки шістсот шістдесят п'ять грамів. Це у нас виходить сорок дев'ять грамів.
М.
Правильно?
Сейчас подивимося, як ти рахуєш.
Чи подожди.
вісім, шість, чотири, мінус шість, шість, п'ять.
п'ятдесят один. п'ятдесят один.
Да, п'ятдесят один.
п'ятдесят один грам.
п'ятдесят один.
Дивіться.
Що там?
Ні, ну та давай напишемо, потім порахуємо.
Ну пиши, пиши, балакай.
п'ятдесят один грам ми ділимо на двісті п'ятдесят І потім в нашу, що, ну, що виходить, множимо на сто. Що там у нас виходить?
двадцять нуль чотири виходить.
Так, ну, допустим, нуль двісті чотири множимо на сто, і у нас виходить двадцять і чотири сотих.
чотири грам. двадцять цілих чотири сотих.
Загрузка у нас була через вологомір двадцять і п'ять.
Ну да, контроль, коротше кажучи, вологи був двадцять п'ять, а це вийшло двадцять чотири. Ну це така похибка, це взагалі нічого.
Похибка, ну.
Ну, ну та слухай, це ні до чого. Коротше, спосіб працюючий. Що ти хотів?
Ну, зараз ось дивіться, ми змололи цю трошки краще.
Суху приготували.
Краще, дивіться, як вона змололася сама. Ну,
Це та, що сушена, що ми сушили, що тринадцять і вісім показувала.
по вологоміру вона поки тринадцять і вісім.
Ще й ми її не гріли нічого, просто змололи.
Так, зараз я її поверну.
Вона розмололась краще, ніж та. Ну, в принципі, скажу так, що ще раз повторюсь, ми вже перевіряли це за кадром, Юра тут грався не один раз. Ну, ми зараз ще пограємося, потім підсумуємо, да?
Підсумуємо так.
Е, робимо ту саму процедуру, що і з цією. Зараз вимиваємо ту чашу, вичища-, вичищаємо.
Не вимиваємо, просто вишкрібаємо, не, не мочимо її.
Ну, да, щоб вона чистенька була. Засипаємо це і робимо процедуру з цією ж сухою. Е, скільки там? одинадцять з половиною хвилин у нас зайнял, зайняло час, щоб висушити оцю двадцятку, ну, двадцять п'ять.
Щоб вичистити. Ну, цю десь хвилин вісім плюс-мінус.
Ну, зараз подивимося і скажемо. Так, е, є у нас вже результати по сушеній. Е, значить, все сходиться. Ну, в межах... Е,
Ну, давай прорахуємо ще раз.
давай, ми вже поставили.
Так, ми отримали вісімсот вісімдесят один грам.
Це грязне.
Це грязне. вісімсот вісімдесят один е, мінус шістсот шістдесят п'ять.
Тара шістсот шістдесят п'ять.
Це скільки у нас там?
вісім вісім один мінус шість шість п'ять. двісті шістнадцять.
двісті шістнадцять це у нас.
Це тридцять чотири грама, так?
двісті шістнадцять. Так, це, це у нас тридцять чотири грама ви випарували.
тридцять чотири. Випара, да поділить на двісті п'ятдесят.
Так, ділимо на двісті п'ятдесят.
Ну, тринадцять і шість. Ну, ну, нуль цілих, да, понял, тринадцять і шість процентів.
Множимо на сто. От.
Яка разниця? На сто ти ж просто переносиш кому.
тринадцять і шість. Е, загружали ми, получили тринадцять і вісім.
тринадцять і шість. Ну, по, по вологоміру, по ручному тринадцять і вісім було, а получилось якби тринадцять і шість. Ну, нуль цілих дві десятих відсотка це взагалі похибка.
Ну, це похибка за счет грамів, якщо б чуть точніше, може, тоді б.
Ну яка? Та ну, Юр, ну не три відсотки.
М-м.
Спосіб працюючий, в принципі, для того, щоб... Для чого він потрібен? Щоб вам перевірити свій вологомір, перевірити, ну, ту ж саму якість наданих вам послуг, якщо там хтось вам десь щось сушить. Перевірити вхідний матеріал, який ви отримуєте на доробіток, якщо отримуєте, або свою кукурудзу просто перевірити. Плюс, ну, елеваторам ви нічого не докажете, тут я навіть і слова за це не казав, тому що У нас це три відсотки накрутки елеватори беруть по волозі зразу. Мені навіть дзвонили, казали, що і чотири п'ять є, накручують, і що ціни не вистачить, тоді точно буде ще винен елеватору за надані тобі послуги, щоб висушити твою вонючу кукурудзу, то ти нам ще й винен. Це при тому, що вони залишають собі всю кукурудзу, все, але по заліку будеш ти їм ще винен. Спосіб працюючий для особистого використання, так би мовити. Обов'язково треба давати е, трошки остигати цьому ділу, бо як коли вона гаряча, одна вага, ми вже перевіряли, а коли холодно, ну, да, не зовсім до холодного, прям вага міняється.
Ну так ось градусів шістдесят, наверное. Ну, щоб рукам можна було.
Тобто, щоб точніше дізнатися, треба дати час трошки йому охолонути, щоб воно, ну, не спішить. Нам же ж тут не сотні тонн треба перевірити, тому нам спішить з цим немає куди. Тут час скільки зайняло? Скільки ти там став? вісім хвилин ти став, десять став, півтори,
десять хвилин я ставив, получилось вісім, вісім двадцять ми сушили.
вісім двадцять десь. Ну це приблизно. Почало підгорати. Отак воно, може на камері і не буде видно.
Темніше воно.
Цятки такі темненькі появились, і запах, і пара пропала. Ну все як у сушарці в плані того, що пару менше.
Ну, саме орієнтир — це запах. Запах от трошки починає підгорати. Все, значить хватить.
Все готово. Це приблизно вам. Значить, дивіться, по вазі двісті п'ятдесят грамів. Це орієнтир і е, величина, з якою легше вираховувати. Тобто, розумієте, якщо ми беремо сто грамів, то у нас кожен грам похибка, це там відсоток. Тобто ви просто буде велика дуже похибка. Е, ви не зможете більш точніше вирівня-, ну, вирахувати оці всі справи. А двісті п'ятдесят грам, е, можна більше, ну навіщо? двісті п'ятдесят грам, тут виходить грам нуль цілих чотири процента, е, кожен грам з двохсот п'ятдесяти.
Ну, в принципі, це нормально. Це десь нуль чотири плюс-мінус.
Ну, слухайте, тут же ж не космічна технологія, тут просто подивитися, перевірить, зробити звірку, що, власне, і вдалося. До побачення.